Прикарпатські копи проти легіонерів із Гани. В Івано-Франківську на футбольному полі зустрілися аматорські команди місцевої патрульної поліції та іноземних студентів. Хоча наші грали технічніше, втім таки програли ганцям з рахунком 1-3. Так розпочався турнір "Футбол проти расизму". Започаткований колись у Донецьку, через війну проект переїхав до Прикарпаття разом зі студентами-іноземцями, які не захотіли вчитися на окупованій території. Футбол, переконані організатори турніру, як ніщо інше допомагає іноземцям знайти спільну мову із українцями. Крім Гани, в турнірі беруть участь команди студентів з Камеруна, Анголи, Нігерії, а також збірна арабських країн. Фінал змагань запланували на 21 березня. Це Міжнародний день боротьби проти расизму.
Спорт не має кордонів. Через такі заходи, я думаю, що виходить така гарна інтеграція.